Вітаємо всіх із Вроцлава, одного з найбільших і найцікавіших міст Польщі, де українська національна збірна з футболу розпочинає свій шлях на відбірному циклі до чемпіонату світу 2026 з номінального домашнього поєдинку зі збірною Франції з суперфаворитами. І про культурну, академічну, спортивну столицю Нижньої Сілезії з акцентом, звісно, що на спорт і на футбол. Дивіться у цьому відео. У 2016 році Вроцлав був визнаний культурною столицею Європи, а вже за рік прийняв всесвітні ігри, мультиспортивні змагання з неолімпійських видів спорту, де взяли участь спортсмени із більше 100 країн, в тому числі і з Україною. Також Вроцлав приймає і першості з волейболу, з гандболу, з важкої атлетики. А влітку цього року пройшли фінали Кубку конференцій, де тріумфував лондонський Челсі на тій же таки Тарчинський спорт-арена, куди ми з вами зараз направляємось. Ну і ось він, красень стадіон Тарчинський спорт-арена, відкритий у 2011 році під Євро 2012. Тоді він називався просто Вроцлав Стедіум. Зараз він також має у назві одного з найкрупніших виробників м'ясної продукції в Польщі. У 2011 році тут на відкритті співав Джордж Майкл. Ну і взагалі цей стадіон просто такий світлячок, супер інноваційний. Його охоплюють ось так от, огортають 13 тисяч світлодіодів. Тут на даху найбільша електростанція місцева із сонячними панелями, і також збирається дощова вода, якою поливається потім газон. На цьому газоні збірна Польщі якраз таки грала у 2012 році. Збірна України приїздила сюди тричі і жодного разу не поступалась суперникам у своїх поєдинках. Сподіваємось, що і цього разу всі 45 тисяч вболівальників, які зараз підтягуються з усіх усюд на цей стадіон, будуть додавати сил і мотивації нашій збірній. І ми також сподіваємось на класний результат.
Очікую, що сьогодні Україна виграє цей матч.
З яким рахунком?
Десь 1-0.
16 хвилина 1-0, 23 хвилина 1-1. І потім вже Франція посипалась.
Суспільне спорт!
Забарний, будь ласка, дай футболку. Забарний, дай футболку.
Забарний дасть нам сьогодні футболку. Ми старались, малювали цілий день.
Думаю, 2-2 буде запекла боротьба.
7-0.
Ого! Я навіть не питаю, хто заб'є. Хто не заб'є 7-0?
Всі заб'ють.
Мбаппе не заб'є.
Мама, привіт! Тато, мама Руслана, привіт! Катя, я тебе кохаю!
А пропозиція буде?
І ще не буде.
Я бачу, ви вболіваєте трошки за Шахтар.
Я за Шахтар?
О, помаранчевий.
Та ні, це просто по погоді. Чесно, я не дуже така вболівальниця, але я дуже за Україну. Улюблений футболіст, який в мене є, який зараз на даний момент з Дашою Квітковою.
Отак, який не викликаний в збірну.
Так, це саме симпатичний хлопчик.
Класно, у нас фанатки Бражка є.
I don't know anything about football, but when it comes to Ukraine, I'm cheering.
Oh, that's flattering. Цей джентльмен не збирався йти на футбол.
Ми просто побачились в трамваї і почали говорити і познайомились.
Слава Україні!
Героям слава! Французів було значно менше, але вони теж не лишались осторонь. Їх інтерес до української команди підігрівав перехід Іллі Забарного до ПСЖ, але все ж allez les Bleus.
We come from France by bike, but not only for support France. We come to support peace. That's why we have a peace flag here, and we come for the game Ukraine with France. So we are always with your country and with peace dream. So we have bike 2,000 kilometers, motivated by this dream of peace.
Today, 2-0 for the French. One Mbappé and one Dembélé.
Two Mbappé.
Two Mbappé.
Maybe Zabarny will score. Just one goal. Ilya Zabarny from Paris Saint-Germain.
No. 2-0.
No.
2-0.
Not today.
I'm sorry, you don't have
day. Not today.
Що ж, виходить, що прогнози французів на 2-0 справдились. Les Bleus перемогли збірну України у стартовому поєдинку цього відбірного циклу. Хоча збірна України насправді залишила доволі приємні враження після такого дуже виснажливого, насиченого, агресивного з боку французів першого тайму. Наші хлопці змогли увімкнутися в другому, створити кілька моментів. Ну, але так, цього, на жаль, не вистачило, тож у нас поки що 0 очок. Футболісти насправді виглядали дуже пригніченими і не горіли бажанням спілкуватися з пресою, хоча декого все ж таки у мікс-зоні нам вдалося піймати.
Ми завжди приїжджаємо в збірну з бойовим настроєм, це по-перше, тому всі тут професіонали і яку схему обере тренер, ми завжди будемо її підтримувати та старатися робити все на максимум.
Взагалі було дуже важко, гарний опонент, збірна Франції, тому та, звичайно, що ми вірили, і був момент, але, на жаль, не вдалося завершити.
Якщо все по-іншому склалось, могли зачепитися за очки, але це вже минуле, тому готуємося далі. Наступна гра буде важлива, тому потрібно обирати свої залікові бали.
Треба проаналізувати гру, подивитися, що ми зробили не так і що ми можемо покращити в нашій грі, і рухатись далі, тому що відбір тільки почався. Дякую.
Що ж, очікуємо наступного матчу збірної України зі збірною Азербайджану у Баку уже буквально за декілька днів і сподіваємось на більш позитивний настрій, рахунок, а також здобуток у плані набраних очок. Діліться своїми враженнями про гру збірної України під цим відео і залишайтесь з нами і надалі. Баку – місто вітрів, як ще переводиться його назва, найнижча столиця світу, яка лежить мінус 28 метрів від рівня Світового океану, але це все компенсується сучасними хмарочосами, які височіють над історичною забудовою старого міста, яке входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Але, безперечно, найпопулярнішим туристичним маршрутом є Баку City Circuit трасою Формули 1. Найпопулярніші автоперегони планети приймає Баку уже котрий рік, починаючи з 2017-го. Цьогоріч місто готується побити всі можливі рейтинги. Очікують 12 тисяч іноземних туристів, добудували кілька додаткових трибун і запросили крутого діджея Мартіна Гаррікса. Тривалий час Баку асоціювалась із нафтовими вишками, які з'явились у фільмі про Джеймса Бонда «І цілого світу мало», але з тих часів Баку зарекомендувало себе також як і місто грандіозних подій. У 2012 році тут пройшло Євробачення, у 2015-му перші в історії Європейські ігри. Не забуваємо про футбол. У 2019 році фінал Ліги Європи між Арсеналом і Челсі, ну і звісно, що Євро 2020. І на футбольній карті світу Баку займає далеко не останнє місце. Найсильніший клуб Азербайджану «Карабах» гратиме цьогоріч у Лізі чемпіонів. І українець у його складі Олексій Кащук не виключено, що зустрінеться із Трубіним і Судаковим на полі Лісабонської Бенфіки уже за тиждень. Тож на домашньому стадіоні цього добре знайомого українцям футбольного клубу і гратиме українська національна збірна свій відбірковий матч. До спорудження Бакінського олімпійського стадіону на 69 тисяч уболівальників цей стадіон Тофіка Бахрамова був головною ареною країни. Хоча тут значно скромніший масштаб – 31 тисяча місць. Після останньої реконструкції, коли був зведений дах, перекладений газон і модернізована система поливу і освітлення. Стадіон був зведений у 50-х роках і вже набагато пізніше названий на честь Тофіка Бахрамова, знаменитого футбольного арбітра, який прославився завдяки тому, що зарахував контроверсійний гол у фіналі чемпіонату світу 66-го року на Уемблі, завдяки чому Англія виграла трофей, єдиний у своїй історії. Безпосередньо перед входом у стадіон встановлений пам'ятник Тофіку Бахрамову, і це єдиний в світі монумент футбольному арбітру, відкритий у 2004 році за участі тодішнього президента ФІФА Йозефа Блаттера і Джефа Херста, автора того самого голу.
А Біла Церква може нам зробити прогноз на матч сьогодні?
Ой, ну що сказати. Я думаю, що виграє Україна з рахунком 4-1.
Ми не туристи, ми приїхали з Німеччини, ми ж проживаємо в Німеччині, а так ми з України, з Бердянську. Ми до цього їздили на різні матчі і не тільки на цей матч.
Ми з Києва.
А ви тут Вінниця, Київ.
Ми були на матчі Карабаху і в той же час вирішили, що будемо йти на збірну України і Азербайджану.
Дуже зраділи, що можемо відвідати тут і підтримати свою збірну.
Добренько, можливо, якісь кричалки знаєте, чи будете червону руту співати?
Будемо все співати, будемо підтримувати максимально нашу збірну, тому що вони найкращі, незалежно від результату.
Героям слава! Я бачу, підтримують Україну.
Підтримують, до українців дуже гарне ставлення і велика повага, тому йдемо спокійно, зустрічають завжди привітно дуже, тому дуже-дуже дуже гарна атмосфера завжди тут.
Ну, зазвичай до клубів, побільше до Карабаху в першу чергу, да? Ажіотаж дуже великий. До збірної трохи менший.
Змінилася влада, змінилися керівники саме структури, і у них великі плани, і запрошення Сантоша було частиною дуже великих планів. І зараз всі вірять, що вони будуть все ж таки повертатися і наганяти те, що не змогли зараз.
Місто вітрів прийняло нас як своїх. Численні українські вболівальники в фан-секторі навіть, здається, переважали за своєю підтримкою господарів. І дуже багато вболівальників теж до нас підходили перед цим матчем. Всі були налаштовані суперпозитивно на перемогу України, але один із них засумнівався. І ви знаєте, як в воду дивився.
Я кажу завжди так, якщо є одна команда, якою Україна має або може втратити очки, то це команда Азербайджану може бути. Але, ну, сподіваємося, сьогодні все буде добре для нас. Не знаю, не знаю. Сподіваємося, обидві заб'ють, але наші переможуть.
І на відміну від гри зі збірною Франції, ось ця нічия, вона сприйнялася як поразка. І тут якраз і тренер, і гравці збірної були в цьому одностайні.
Проблема сьогодні не в збірної Азербайджану, а в нашій збірної.
Втратили 2 очки. В нас нічого не змінилось, потрібно виходити на кожну гру та намагатися виграти її, а далі там вже не дивитися на якісь турнірні таблиці чи там матчі, які грають по там паралельні, там просто виходити і робити своє завдання.
Що ж, ми сподіваємося, що далі Україна ітиме по турніру без втрат. І що стосується гравців основного складу, і що стосується також і набраних очок. А ми з вами чекаємо на наступні матчі збірної України і не забуваємо підтримувати синьо-жовтих за будь-яких обставин.